Добрий день! Дозвольте відрекомендуватися. Батура Юлія Олександрівна, вчитель хімії Сумської загальноосвітньої школи номер п'ять. В листопаді дві тисячі шістнадцятого року мені та моїм колегам випала нагода взяти участь у відкритому європейському проєкті «Наука на сцені», де ми отримали перемогу. Тож я звертаюся до вчителів природничо-математичних наук, щоб зацікавити вас своїм вебінаром та спонукати до творчого пошуку. Тема мого вебінару «Science on Stage» – європейська платформа для STEM-викладачів. Якщо вас бентежить абревіатура STEM, то я поясню, що проєкт стосується науки, технології, інженерії та математики. У проєкті можуть брати участь вчителі загальноосвітніх навчальних закладів. Тож цей фестиваль простих, доступних, малобюджетних та актуальних проєктів саме для вас. Якщо ви долучитесь до мого вебінару, то дізнаєтесь, як стати переможцем всеукраїнського етапу фестивалю та отримати можливість обміну професійними досягненнями та спілкування з європейськими колегами. На цьому фестивалі STEM-викладачі мають можливість презентувати свої проекти природничо-наукового профілю та обмінюватися ідеями, концепціями, інноваціями та досвідом. Переможці всеукраїнського етапу далі стають учасниками фестивалю в одній з країн Європи, учасниць Science on Stage. А це вже можливість долучитися до міжнародного проєкту. Всі витрати на подорож сплачуються комітетом фестивалю. Думаєте, це складно? Зовсім ні. Ми з моїми колегами вже пройшли цей шлях. Наш інноваційний проєкт відібрали з-поміж інших на всеукраїнському етапі, який відбувся у місті Харків на базі Національного університету імені Каразіна. Що далі? А далі нас чекає захоплююча подорож у місто Дебрецен, Угорщина, в червні дві тисячі сімнадцятого року, де ми представимо наш проєкт європейським колегам, обміняємося досвідом, поспілкуємося, отримуємо нові враження та емоції. Тож, якщо ви творча особистість, вас цікавлять нові ідеї, ви шукаєте шляхи активного саморозвитку, ви прагнете спілкування з прогресивними та талановитими людьми, ви бажаєте подорожувати, то вебінар, до якого я пропоную долучитися, саме для вас. Подробиці та деталі на вебінарі. Долучайтесь до вебінару та не забудьте поставити лайк під відео.